Беремо сало, ось таке гарне. Беремо судок, де будемо солити сало. Насипаємо сіль. До солі додаємо 3 лаврові листочки і натираємо 4 зубчики великих часничку. Гарно все перемішуємо і натираємо наше сало. Тепер викладаємо сало в судочок, знову ж гарно присипаємо. Накриваємо кришкою, гарно обгортаємо ще харчовою плівкою, щоб зробити вакуум. І в холодильник на 3 дні. Через 3 дні сало витягли, прибрали з нього сіль, вона, до речі, ось волога реально. Сало вже підсохло, дивіться, яке воно гарненьке. Тепер знову сіллю добре його обробляємо, але вже без часнику і без лаврового листа. І тепер знову герметично закрили, я ще харчовою плівкою прикриваю і знову в холодильник на 3 дні. Другий раз пройшло 3 дні, сало у нас вже таке, дивіться, яке гарненьке, сухеньке, все ідеально. І дивитеся ще по солі. Сіль вже має бути не волога, ось так. Сало добре очищаємо від солі. Тепер беремо одну чайну ложку червоного перцю гострого, одну столову ложку копченої меленої паприки, перемішуємо. І коли перемішали, втираєте це все в наше сало. Воно дуже добре втирається. Можна в рукавичках, кому як зручно, можна без. Але ось так от гарненько все втираємо. Так, і тепер берете звичайний марлевий відріз, берете наше сальце, дивіться, яке воно класне, до речі, тут шкірка м'якенька, ідеальна, нічого не зрізаємо. І ось так загортаєте це все у марлю. Ось таким чином, друзі. Загорнули і на балкон зараз прохолодно або в холодильник, хоча б на день, ідеально два. Сало буде готове. Сало, друзі, виходить просто топчик. Я вже нарізав ось так. Тонесенько нарізаєте. Ідеально. Всім смачного, друзі. Вам сподобається.